Хочу вам показати саджанці, які ми привезли з Польщі для маточника. Ми їх зараз думаємо заховати на зиму в підвал, засипати тирсою з листяних порід дерев, звичайно, крім дуба. Залиємо це добре водою, приблизно відро на мішок тирси піде. Ну, під низ думаємо ще дати, у нас знизу є бетон, але думаємо так само під низ, під тирсу, під коріння кинути мох з фагном. Він ж теж добре буде зберігати вологу. Також думаємо деякі саджанці вже висаджувати в пакети спеціальні в землю, в гумус, щоб краще коренилося. Ну і вже висаджувати весною, коли захочемо. І з квітня, і по травень, і по червень будемо висаджувати. Це хочемо показати, це як двохрічки каталонського. Вони, бачите, тут є клюшки і дорощувалися рік в шкілці. Отак. Тут трошки, такий трошки гіршому стані. Отут, тут бачите, які коріння. Тут вже формувався штамп, вже є бокові гілки, тут вже обрізалося. Так, бачите, тут в такому вигляді трохи є, тут не обрізалося. Тут не обрізалося. Буде обрізатися на слідуючий рік весною, а можливо ще обріжу і зараз підвал, коли буду класти під тирсу. Це також каталонські клюшки. Бачите, яке коріння. Тут є різні, як вони дорощувалися, є різний стан. Тут трошки, то є більш такі трошки гірші, ну от такі. Коріння всі гарне є. От таке. Це каталонський. Тут є сорт Вебба Ценна. От, бачите, які сережки великі. Дуже хороший сорт. Покажу вам коріння. Це також не дорощувалося. От такі коріння є. Ну, то на маточник нам якраз підійде. От. Так. Це Ольбжем з Галле. Ось такі вон сережки. Такі коріння. А тут один відірвався, але думаю, посадити на маточник піде. Коли везли, обламали.
Так, тут у нас є сорт Трухеса. Горішок дуже довгий, десь сантиметрів 3. В них попадаються і більше. От, зараз покажу вам коріння. Вон які сережки. От сережки. Червонуваті такі. Так, коріння. Як вам показати коріння? От, наприклад, корінь. Так. Тут у нас Косфорд. Косфорд, теж отакі коріння. Отакий саджанець. Теж, бачите, вже формувався, вже нічого не буду обрізувати вище. Ну, хіба оці бокові гілля. Тут якраз 1, 2, 3, 4, 5. Напевно, і що залишу в такому саджанці 5 штук, тільки третину обріжу. Так, тут у нас Варшавський червоний. Бачите, якісь бруньки червоні. Ану, приближ. Червоні бруньки. Коріння, отаке коріння. Теж дорощувалося в шкілці. Хороші саджанці на маточник. Так, тут у нас Барселонський. Це теж вже хорошо, добре сформоване дерево. Думаю, теж не, якщо в тирсі гарно збережеться, не треба. Не потрібно буде обрізати багато. Третину пообрізаю бокових гілок. От коріння, які тут 10 штук є. Ну, вони з'їжджати добре, тут коріння дуже хороше, так що має прижитися дуже добре. Ну, тут так само каталонський. О, тут є на маточник взяв сорт Ноттінгемський. Це трьохрічні саджанці. Коріння, гляньте на коріння, яке вже. Буду так садити і вже не буду обрізати. Можете глянути, тут вже є штамп. Вже йдуть бокові гілки. 1, 2, 3. Тут, от, тут так само. 1, 2. Ще буде додатково пускати буду гілочку 2, ну на маточник багато не потрібно. Так. Тут, ну, тут ми поки в ящик, ми будемо ящики теж засипати вище з тирсою. Це теж саджанці на маточник. То від саджанці від Едмунда Гомулки. Тут, наприклад, Так, це є Гарібальді, то є однорічки, але коріння непогане, повинні добре прижитися. Думаю, висадити їх в пакети, дати гумусу, так що вони мають ще краще укорінитися, так що мають дуже добре цього наступного року дати в ріст. Так, це тут у нас сорт Юанна. Сорт Юанна теж однорічки, але гляньте, які коріння. Отакі однорічки. Гляньте, яке коріння. Так, що тут питань нема. Так, тут є сорт Ольга. Сорт Ольга. Один візьму. Так, о, гляньте. Яке коріння. Так, далі. Сорт. Ще один польський сорт. Крутко-окшивове. Це горішки. В них дуже маленька плюска. Все горішок видно. Ну, тут такі саджанці, одні краще, одні ліпше. Оце коріння, бачите. Отут деяко треба буде з ними добре запереглянути. Ну, деякі дуже добрі. Так. Тут сорт Барбакан. Сорт Барбакан. Бачите, які червоні бруньки. Тоже коріння треба показати. Бачите, яке коріння. Так, ховаємо за тирсою. Тут сорт Бомба. 5 штучок тільки дісталося, бо більше не було в нього на продаж. В нього небагато є. Однорічки тільки дісталися невеличкі. Отакі коріння. Так. Є ще сорта Тонда Джифоні, Тонда Румана. Ще там кілька сортів. Ще трапезунт є. Трапезунт брали, то є від Ілляса трапезунт. Обмінювалися з форумчанами з форуму Виноград. 5 штук взяли. Отакі насадженці. Дякуємо за увагу, буде наступне відео.